Шановні партнери, друзі, від імені ПАС та проекту «Підтримка зусиль у протидії туберкульозу в Україні» я щиро вітаю вас з вашим першим п'ятирічним ювілеєм. За цей час ви змогли пройти шлях від невеличкого об'єднання ентузіастів до потужної організації, яка впливає на прийняття програмних рішень не лише на рівні країни, а й за її межами. Ми раді, що можемо підтримувати ваші ініціативи, такі як впровадження системи One Impact для моніторингу якості послуг з туберкульозом сил спільнот, а також впровадження програм зниження стигми дискримінації, особливо на первинному рівні. Сподіваюсь, ми і надалі зможемо продовжувати нашу співпрацю і впроваджувати заходи щодо подолання стигми дискримінації, покращення рівня надання послуг дітям, затронутих проблемою туберкульозу. Бажаю вам нових досягнень і слава Україні!